Робиться?
Посадкова щілина. Так, вставляється сіянець.
Так, де тут?
Дивіться, вставляється сіянець.
І піднімається лист.
Сі, сі, сіянець має кореневу шийку.
Так, щоб він.
Оце є коренева шийка. Значить, ми вставляємо сіянець на два сантиметри вище кореневої шийки, для того, щоб коли буде осадка ґрунта, ґрунт сів на рівень той, в якому росло воно в розсаднику. Це сіянець ріс розсаднику. Так що виставляють чуть вище кореневої шийки.
Так, це вже я.
Коренева шийка – це переход стовбура до кореня.
Це вже ми нам розповіли, так?
Оце так. Так? Ну, для правильності то треба ще було б чуть-чуть ґрунту кинути, щоб розрівнявся.
Ага.
Ні, ні, так, щоб кинути ґрунт, щоб розрівнявся, розрівнявся корінчики, щоб вони доверху не пішли.
Ага.
Так, і ви, будь ласка, чуть-чуть в стороні, сторінку туди. Отак, так. Тепер прижимається вверх корінь, робиться рихлення, рихлення і
Полставки должны были мені. Так.
от так.
Це все, так?
І це все, так.
Девушка.
І сіянець посаджений. Далі виступається на проєктну відстань.
шістдесят.
Проектна відстань скільки у нас?
шістдесят на сантиметрів по цьому. По схемі посадки.
Робиться посадкова щілина.
Засипати кожну щілину.
Вставляється сіянець, да? Тільки ви дивіться, ви чуть-чуть отак піднімаєте, отак, щоб отак було.
Ага, прилягав. Так, о, бачите, воно.
Отак, да. І зажимаємо. І корінь, рихлення,
Ще навики не це.
Не потерянный.
рихлення і
Не, не загубилися?
Микола Миколайович.
Это хорошо. Так, зараз всі сюди зійдуть.